Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 5 вересня. У нас дуже похолодало, ночі менше 15 градусів температура опускається. Виходять дуже сильні перепади температури. День-ніч для помідор це самі такі умови для розтріскування помідор. В таких умовах сильні перепади температур, помідори дуже сильно розтріскуються. Але цей сорт у нас сорт Пінк хіт іде. Він себе поки що дуже добре показує. Незважаючи на такі сильні перепади в теплиці, іде температура від плюс 15 і до плюс 30 приблизно піднімається в день. Це 15 градусів йде амплітуда. Як бачите, ось спілий повністю помідор. Він іде весь цілий. Навіть такий, бачите, здоровенний, не зовсім стандартної форми, теж він не полопався. Є, звісно, по краях, де у нас дує вітер. Зараз спробую знайти, показати. Ось тут по краях, де сильно пересушує, виходить край теплиці. Тут в мене не забита вона, трохи безпорядки. І по краях пересушує землю, і виходить, як поливаєш, він одразу п'є воду і може трохи розтріскатись. В цій теплиці не знаю, зараз гляну. Ну, в цій теплиці навіть по краях, бачите, цілий цей сорт. Тут де суше, тут цілий. Зараз піду гляну в тій теплиці другій. Ось в цій теплиці були минулого разу трохи потріскані, а цей раз, бачу, немає. В принципі, як бачите, навіть по краях, ну, звісно, десь попадається на тону помідор. Якихось штук 30 лопнутих, це на дві теплиці. Це, я думаю, небагато. Ну, тут з краю немає. Хоча б минулого разу тут з краю було багатенько потрісканих. Так по теплиці де-не-де попадається, але в основному 99,9% помідорів не розтріскуються навіть попри те, ось, бачите, з краю він знайшов одну. Це тому, що тут з краю його пересушує від дверей вітер.
Пересушує і поливаєш коли, виходить сильний перепад вологи і він розтріскується. Це тому їх треба обов'язково поливати кожен день. Якщо їх пересушувати теплицю всю, наприклад, через день поливати, один день полили, на другий день вона пересохне, і потім ви полієте, і помідор з жадності нап'ється багато води, і вони у вас полопаються. Тому їх обов'язково треба поливати кожного дня. Як бачите, вже наспіває знову помідор. Я вибирав його в четвер-п'ятницю, сьогодні понеділок. І вже знову вибираю. Батько повіз на копані. У нього трохи менше, у нього одна теплиця помідор, хоч вона і більша у нього, але одна. А я сам не встигаю. Тому батько возить на копані, а я тут в себе вибираю. Вибирати почав уже вранці. Зараз у мене половина дев'ятого, ой, десятого, половина десятого. Помідор ще мокрий, в росі, в перчатках. Зазвичай я в резинових перчатках вибираю, але вони не впитують в себе вологу і помідори тоді залапані виходять. Зараз вибираю в тряпчаних перчатках, щоб помідори не такі залапані були, так як вони в росі. Ось видно, мокрі. І якщо в резинових перчатках вибирати, то вони будуть сильно залапані і грязні. Як бачите, руки вже відшкріб. Була проблема у нас з перчатками резиновими. І були руки такі всі. Зараз вже з'явились перчатки, то вже працюю в перчатках. Правда, не всю роботу в перчатках. Наприклад, з канатами, як підв'язується, то в перчатках незручно. Вони застряють в канат і дуже-дуже незручно, так як зав'язуєш, можна їх легко порвати. Тому це як я опускаю помідори, на днях буду ці опускати теж цю теплицю. Як опускаю помідори, то працюю без перчаток, доводиться руки відмивати. А так, то вже більшість роботи роблю в перчатках. Як бачите, ось навіть така помідора у нас йде досить нестандартна. І вона не лопається у нас. В принципі, цей сорт стійкий до розтріскування. Це один із критеріїв, як я вже казав, для другої посадки. Це вже у мене п'ята повноцінна виборка буде. Ну, якщо все порахувати, ось знайшов одну лопнуту помідору, але це якийсь такий кущ слабенький. Геть слабенький, на ньому дві помідорки висить. Це кущ, мабуть, в нього слабенький корінь. І тут ще й плюс он капельне у нас дирочка тікло. Це вона, мабуть, і лопнула.
П'ята вже повноцінна виборка, як я казав, і вже з кожного куща до цього я вже зібрав по кілограму. Ой, кажу по кілограму, по 2 кілограми з куща вже зібрав. В мене тут їх, ну, посаджено 2,5 десь. Ну, з урахуванням тих, що випали, там деякі кущі, то, ну, 2400, думаю, є. Це без урахування некондиції, якщо з некондицією, то вже навіть трохи більше, чим по 2 кілограми з куща. Ну, некондиції небагато, там за цих 4 виборки кілограм 150. І то все це в основному, що надгризене совкою. Там декілька, може, відер за ці 4 виборки, що трохи лопнуті. І все. А так в основному совка. Ну і такі сильно двойні, це квітки з самого початку були ну, нестандартні, такі, оце всі відходи. Совка і дуже нестандартні плоди. І трохи там дрібного, декілька відер прям гороху. Ну, це такі помідори. Ось на прикладі ось такий о. В нього щось просто не вийшло. Вон ще один такий. Щось в нього не вийшло і він не почав рости. Це і всі відходи. А так, в основному весь стандартний йде. Ця виборка, це вже п'ята виборка, цей раз трохи крупніший. Попередня виборка, я вже склав його, вийшло 1,5 тони помідорів. Це, ну, досить непогано з 10 соток за одну виборку. Трохи був дрібніший, так як маса якраз сама більша була, і він пішов трохи дрібніший. А ця виборка то вже трохи крупніший, його вже трохи менше, десь до тони буде. Ну, в загальній кількості вже буде майже 6 тонн помідор з 10 соток. Ну, якщо так, ну, вибору вже точно порахую, ну вже точно більше 5 тонн. За 5 виборок і ще його буде майже 2 місяці, а може й 2 місяці тягнути. Так як зверху воно, я ж казав, вже зав'язує, ще щось назбираю. Точно не буду загадувати, що, як воно буде, не знаю. Тому вже по кінці сезону порахую, скільки воно дало з куща, скільки взагалі з 10 соток. Ну, тут не 10 соток, теплиця 48 метрів йде довжиною, 10 шириною, це дві таких теплиці. Це 480, це виходить 9,5 соток помідорів. Вже в кінці сезону. Підписуємось на канал, кому цікаво.
Будемо дивитись, скільки воно дало з куща. Це з урахуванням того, що дві, десь три кісті не зав'язало. Будемо рахувати врожайність. Ну, звісно, я опускаю. Це теж трохи додавить до урожайності. Ну, але для того я й трохи раніше його посадив, щоб була змога його опускати. Ставимо лайки, пишемо коментарі, хто скільки помідор збирає з куща, хто скільки збирає з сотки. Мені теж цікаво, наскільки я відставший від технологій. Хочу знати, в кого яка урожайність. Дуже цікаво порівняти. Пишемо, хто скільки збирає помідор. Пишемо, в кого теж не зав'язала третя, четверта чи п'ята, шоста кість. Ну, воно як на якому кущу через спеку. Пишемо, в кого яка погода. У нас дуже похолодало. Далі ще передають взагалі плюс 10. Ну, це цей тиждень буде дуже холодно, а далі трохи вже потепління йде знову. Дякую всім за перегляд. До побачення.